Вітаю.
Хай все буде добре.
Я теж так думаю, хай все буде добре, хай воно буде все добре.
Так, Діма, Дмитро Олегович, ми раді вітати тебе на твоїй рідній Скирготівській, Волинській, Цуманській землі. Не будемо питати про здоров'я, але як у пісні «Я за тебе, Україну, муки тяжкі терпів», то це про вас. І молитвами мами, молитвами батьків, родичів, молитвами земляків Господь зберіг тебе.
Мама! Я вам дуже дякую, я вам дуже дуже дякую.
Ми раді зустріти так кожного, щоб тільки живими поверталися.
Чекали тебе, переживали, молилися за тебе.
Ну,
Давайте на секунду згадаємо про наших хлопців, які там.